Ви на каналі БАТЯЖ, а це продовження проходження Alice Madness Returns. В минулій серії чим ми займались? Ми займались тим, що ми допомагали якимось мертвим піратам померти ще раз для того, щоб а, повернутись, а, я не знаю, на той світ, мабуть, чи типу того. Отже, ми допомагали капітану піратів знайти його команду із ще дрібніших піратів. Вони і так вже мертві, але нам навіщось потрібно було їх вбивати. А, і, і ось так. Для чого це ми робили, спитаєш ти, а я тобі скажу. Для того, що ми а, поза минулій серії, або навіть поза-поза минулій серії, нас наїбав один емпресаріо, організатор театру. Тобто ми зібрали для нього всю команду а, театралів, музикантів, акторів, сценаристів. А він нас просто наїбав, сказав Аліса, до побачення, я пішов сам, а ти і викинув нас на кладовище. Разом. Е... Так, як, як нам підривати? Так. І отже, ми тепер йдемо бити йому пику. М'яко кажучи. У нас тепер є конячка, яку, до речі, нам не завадило би вкачати ще, мабуть, трошечки. Але нам не вистачає ще так, сто, двісті десять монет. Зубів, <laughs> якщо бути точним. Не монет, зубів. Добре, тут щось є. Я нагадую, що ми а, намагаємося пройти на максимум. Ми все шукаємо, все збираємо, тому будемо постійно зменшуватись, щоб бачити ці підсказки. А ось нам ось цей чувак, ось цей чувак, його на цю поставлю, на прев'ю. Щоб просто розуміти нашу мету на сьогоднішню, на сьогоднішній стрім. Для тих, хто дивиться це на YouTube, я нагадую, я стрімлю. Для тих, хто дивиться це на стрімі, я нагадую, я викладаю це, <laughs> угадайте куди, правильно, на... Я не пам'ятаю, якось можна сповільнити. Просто назад. Просто сповільнюємось, натискаючи назад. Не назад, а назад. І, і це ще не все. Але дуже акуратно, а? Дуже акуратно. Так. І що це таке? Нова руїна якась. Якась чергова руїна. Колосальна руїна. Я собі колосальна. Що ти вмієш? А і чому я себе не бачу?
А, це видно парасолька. Ясно. Нічого особливого. Давай, кидай. Кидай. Щось не йде. Щось так не працює, бляха. Щось, щось не так. А, ти зрозумів, у нього з усіх сторін є а, ці. У нього з усіх сторін є а, морди лиця. І, очевидно, нам потрібно в усі сторони його хапати. Ні, ближній бой, очевидно, це не про нього. Точніше, навпаки, це не про Алісу. Його потрібно якось е, здалеку, але як? Колосально. Ну, цей звук, очевидно, свідчить про те, що ми по ньому не влучаємо. Не знаю. Потрібно бити в оці е, його морди. Але ж він весь час повертається. А як він мене спіймав? Просто цікаво. Це не... Скільки залишилось нашого... Начебто не дуже й багато, але і в мене здоров'я немає. Що це було? Це все? Це якась друга... А, ми його навіть не вбили.
А що, його не можна вбити? Не зрозуміло. Але біс із ним. Якщо зараз не добили, то пізніше доб'ємо, очевидно. З тактикою. Тут головне розібратись, яка тактика потрібна. До нього, очевидно. Чому там зуби знову з'явилися? Що там все зібрав? Е, з цим е, все зрозуміло. Просто бити по пикам, вони з усіх сторін в нього. По одній вибиваємо, і він лягає. І на цьому все. Ну, я зрозумів, очевидно. Щось є. Нічого немає. Яке моторошне місце. Чую, чую рило. Десь тут рило є. Але його не... А, прям. А, воно... Невидиме рило. Такого ще не було. І це пляшка. Чому не спогад? Чому не а, троянди хоча б, щоб підлічити Alice? Так, а тут, до речі, ще також може. Ледь не пропустив, диви. А це, до речі, важна хрінь. Це ж е, ця мушля, в яку потрібно заходити для того, щоб там вирішувати якусь загадку. Для того, <laughs> щоб отримати частину троянди, для того, щоб... А якщо ми збираємо чотири частини, то у нас збільшиться здоров'я. Я сподіваюся, все зрозуміло. Я ж тебе підібрав. І... Як, як, як? Як? Ха, чуть не стрибнув. А тут може бути одне з двох. Або це буде загадка, або нам потрібно буде зараз виживати а, на якійсь...
There's no time to waste.
Так,
There's no time at all.
виживання. Протягом а, якогось часу нам потрібно вижити. Що там? А, да.
Так. Де другий чайник? Ніхуя собі. Так, відчепись. Я з чайником буду розбиратися. А я можу? Та відвали, я з чайником, кажу, розбираюсь, потім ти. Перший чайник, потім ти. А чому по чайнику не прилетіло, він так там там? Добре, все, тепер давай. Раз, два, три. Давай четвертий. Біжи прямо сюди давай. Ні, ні, прямо сюди біжи. О, в нього одне рило залишилось, до речі. І все. Минуло... А, ти, а ти звідки взяв? Щось тут забагато а... всього. Ще один чайник. Скільки ж вас тут? Давай, дай. Один. Ну і все, давай три одразу. Зараз. Я не можу сюди прийти. Нормально. А ні, може. Бляха, тікай. Ні, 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 ні. Та за що? Це з самого початку?
А чому не закінчилося? Я згадав, що якщо Аліса вмирає, то все, вона програла і вона не отримує а, частинку троянди. Ну, добре, успіх. Так, успіх.
Come, Alice, don't dawdle. You've already missed the train.
Ти вже запізнилась на потяг? Три з чотирьох. Ну, ще одну потрібно знайти. У нас буде ціла троянда, і у нас на цілу одну троянду збільшиться здоров'я. А ще Аліса у нас ледве жива. Але нічого, тут доволі часто випадають е, всілякі гілки, тому я гадаю, що вона зараз швидко.
Every picture tells a story.
А,
Sometimes we don't like the ending. Sometimes we don't understand it.
все ясно. Ну, картина тут це е, креветка людина. Це мер. З його цієї стрічки. Що тут є цікаво? Нічого. Так, питаннячко. Нам туди чи туди? Я гадаю, що нам спершу потрібно сюди заглянути. Е, нічого не побачити. Навіть на дах не можна. Не можна. Значить, нам сюди. Це знову... А, це знову ж цей театр. Ну так, ми ж прийшли бити биків. Чуваки, вас також наїбали, так? Блін. А чому з ними не можна говорити? Бляха, мені не подобається те, що ми йдемо явно ж на якийсь, е, на якийсь махач, а в нас не дуже багато здоров'я.
Ladies and gentlemen, welcome to the show!
Ще одна прикольна.
What a bizarre show.
That's quite enough of that, I think. Enough preliminaries.
Це було несподівано.
Here's the performance you've been waiting for. Proves I'm without prejudice and have a fine sense of humour. Sword and crown are worthless here. I invite everyone to dance. Labourers, lawyers, church and gown all make their little prance. This life is full of random deaths and heaps of grief and shame. So few are soothed by accident, you want someone to blame. Fire, plague, and strange disease, drowned, murdered, or, if you please, a long fall down the basement stairs. None are expected, no one cares. I often must work very hard, sweat running down my skin. After the dance, I then must rest, and the eating can begin.
Наче реп читає. Йоу.
Time to eat. Death is the ultimate equalizer. All have the right to be eaten.
Він їх прямо на сцені зжере?
Get in line, creatures. Don't push. All will be served, so to speak.
Wicked thing! Feasting while Wonderland is destroyed.
I'm not the enemy you seek, Alice. I tried to hide this bit of Wonderland from that beast. Appeasement's never clean. We must all play our assigned roles. Are you a pawn or a queen? An idiot or a practiced fool? However this turns out, consider the prospect that you've been misled, Alice. Then ask by whom.
Oh no! Who set that bloody train in motion? Where has it come from?
It arrived when you arrived, and it's more horrible even than you can currently imagine. The death of a dream caterpillar may know how.
Тобто козлом був е, цей тюлень, не емпресаріо. А ще цей потяг, який все руйнує.
What? The blood in my mouth tastes like bile. Where's the brute that hit me, Nanny?
Nasty prat's out cold. Not dead, and more's the pity.
What did he want?
What they all want. Money he didn't earn. What were you thinking, butting into that mess? You could have been killed.
Nanny, my mind's in pieces. I still have terrible visions and I need to know.
About the fire. Same as always. You need to move on, Alice. So do I. Well, at least she's not spewing that asylum nonsense.
Що ж, ми не розібрались з емпресаріо,
My past is dead. I killed them. I should have saved them.
але ми повернулись а, в реальність.
I should have died. Her mind was in shambles. Radcliffe thought familiar faces would bring her round. After a year, he lost interest in her inheritance, greedy sod. Still always asking his bizarre questions. Heavy dose of madness, I'd say, but honesty's never the best policy in this life. When she wasn't comatose, she gaped, eyes like pinwheels, drooled, occasionally screeched. Never uttered a sensible sound. And like the child she was, she kept her secrets close.
Музика з заставки.
Gone-offs and lurkers, common as cockroaches, and those poor tykes are food for perverts, like the blameless ants that wasps consume or a spider's feeble prey.
Отже, світ Аліси е,
You visited my room at Rutledge.
You recall that?
What were you...
Radcliffe paid me for a bit.
вигаданий, він руйнується, але в реальності нам показують, що також не все так гладко і приємно,
A woman alone sometimes does what she doesn't particularly feel like doing, as you know.
Nurse Whitler said you'd fallen on hard times.
і реально.
I'm no drunk like her.
То це все а, пов'язано, перетинається.
I'm hurting no one. Hooking's not a bad life.
Except for the pimps. She also said you might have my rabbit.
Це якщо коротко, тому що їх розмови, що
Please, Nanny, talk about the...
Damn fire!
чесно, дуже затяжні і дуже багато в них а, зайвої на мій погляд.
Never seems to help. Look, Alice, I can't give you what I don't have. Radcliffe wrote the inquest report. I'll take you to him. Besides, he's got your damn rabbit. You should remember that.
All right, but Mister Radcliffe's useless.
А це не Новіград взагалі.
Don't I know it?
Це місто. Добре. А на цьому ми поки що робимо перерву. Дякую всім за перегляд. Якщо ви це подивилися, вам реально сподобалось, поставте лайк, прокоментуйте, підпишіться на YouTube канал, на Twitch канал, а також є Telegram канал, де будуть анонси нових відео. Відео зараз я намагаюся випускати кожного дня. Нові відео. А, наразі це Аліса та Last of Us. Далі буде а, ще що-небудь цікаве, так, також, звичайно. Отже, ще раз всім дякую за перегляд, а всім до зустрічі.